І так, сьогодні частина два відео по наших рослинках. Ось дивіться, які самшитики, більш детальніше показую їхній стан. Бачите, які гарненькі, зелененькі. Тут у мене п'ятнадцять штучок. Відкрита коренева система. Вони тут все вологі, не пересохлене нічого. Так, це ось барбарисик один я розпакувала. Як бачите, земелька волога, замотані ось такі чорною плівкою. Нічого ніде не розсипалося в коробці, навіть дивіться. Все сухеньке, чистеньке. Ось який красунчик, дивіться. Так, наступний. Бачите, які кольори гарнезні. Ось такий от. Ну і спірейка. Також дивіться, які гарненько запакували, щоб не поламалося гіллячко, листочки. У мене вже колись була така, дуже красиво квітне. Вон, бачите, вже суцвіття збирається, щоб викидати свої квіточки. Дуже гарно квітне. Мені, знаєте, що подобається? Те, що вона має такий от різнобарвле, ну, різнобарвне забарвлення. Всередині така зелененька вона. Ну, телефон, можливо, не передає тих кольорів. Отака от. Так, ну і бересклети варієгаті. Три штучки по вісім. Оце дивіться, зараз скажу вам ціну. Бересклети по вісімдесят гривень. Ось такий от горщик. Дуже красиві. Самшити штучка по п'ятнадцять гривнів. Так, барбариси. Оце набір був із чотирьох штук. Раз, два, три, чотири штучки. триста шістдесят гривнів. Так, і ці бересклети також по вісімдесят гривень. Ось такі. У мене ось один є. Дивіться, він тільки, правда, листочки свої. Ось він. Мацюпусик. Так. І ось такий красавчик. Такі от гарненькі. Не знаю, мені подобається, як кому. А ще мені поклали подаруночок. Це ж, мабуть, також бересклет. Дивіться. Я думаю, да.
Ну, будемо зараз розпаковувати. Поливати їх не треба. А ну, зараз я хвилинку розпакую спірейку, покажу, яка вона буде в відкритому вигляді. О, дивіться, яка красунька. Вона ще постоїть. Листочки свої розправи, гілочки, так як їй потрібно. Краса. Неначе осінь завітала в гості. Ну, я дивилась саме цей сорт. От він такі листочки має. Ну, саме салатове, тут різні кольори. А то ще інша назва, це Magic Carpet. А то я ще дивилась на каналі Флоріум, мені подобається, як жіночка розповідає. Дуже цікаво, доступно. Також в неї були там спірейки, тільки не такі Magic Carpet, а якісь інші. І вона розказувала про них, як доглядати. Тому, друзі, ще раз повторююсь, ця спірейка сто вісімдесят гривень. Набірчик із чотирьох цих, як їх називають, ой, барбарисів триста шістдесят гривень, самшитики по п'ятнадцять гривень штучка і бересклети по вісімдесят гривень. Тому, кому цікаво, можу скинути ссилочку, це я на Фейсбуці замовляла. Всім дякую за увагу, не перемикайтесь.